Дорога Христова Церква, брати і сестри, я вітаю вас іменем нашого Господа Ісуса Христа. Всі присутні, можливо, хто вперше сьогодні прийшов в наше зібрання, можливо, вже декілька разів ви відвідуєте наше зібрання. Я благословляю вас всіх, молодь, діти, іменем нашого Господа Ісуса Христа. І разом з вами хочу сказати: слава нашому Господу! Ми сьогодні маємо особливе служіння. Дивлячись на цей пагорбок, на цьому столі, ми віримо і ми розуміємо, як діти Божі, як церква Ісуса Христа. Дивлячись на цю картину, ми розуміємо ціну нашого викуплення, яка була заплачена Ісусом Христом на Голгофі. І ця картина, вона завжди нам нагадує, ми викуплені від наших гріхів, ми викуплені від влади темряви, і ми викуплені від вічної загибелі. Алілуя! Благословенне ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І тому ми, маючи сьогодні це особливе служіння, по-особливому ми підходимо до цього служіння, по-особливому ми готуємося до цього служіння. Чому? Чому така особлива увага до цього служіння звернена Церкви Ісуса Христа? Тому що Боже Слово нам нагадує, я нагадаю нам цей текст із Божого Слова. Хто читає Біблію, знає. В черговий раз нагадую цей текст, перше післання до Коринтян, одинадцятий розділ, такі слова апостол Павло пише до віруючих людей з двадцять шостого вірша. «Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек. И таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы.
Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром». Слава нашому Господу! Брати і сестри, апостол Павло знову і знову нагадує віруючим людям всякий раз, коли ви звершуєте це служіння, дивлячись на цю картину, звершуючи це служіння, ви смерть Господню звіщаєте. У нас різні зібрання бувають, різні служіння, на різні теми в нас є проповіді, але сьогодні в нас одна тема. В нас тема про страждання Ісуса Христа. У нас сьогодні тема про смерть нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І каже апостол Павло, всякий раз, коли ви звершуєте це служіння, ви смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Він прийде знову, в другий раз, нам так сказано в Божому Слові, за церквою своєю. Ми святкуємо завжди Його перший прихід на землю, коли Він народився від Діви Марії, був немовлям, ріс, мав служіння. Три з половиною роки його було месійного служіння, і Ісус Христос помер. Після того, коли Він воскрес, Він вознісся. Це був план Божого спасіння для людства на землі. Але сьогодні особлива тема про смерть, про Його страждання. Так багато сказано в Божому Слові про Ісуса Христа в Новому Завіті, в Старому Завіті, на протязі всієї Біблії завжди нагадується за Ісуса Христа, за Божого Сина, первістка Отця Небесного. Брати і сестри, чому? Для чого? Дивлячись на це все, ми можемо сказати, ми були колись чужими, сьогодні вже ми не чужі. Ми сьогодні близькі стали кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Брати і сестри, ми колись були не Божий народ, колись були язичниками, і для, над нами висів Божий приговор. Заплата за гріх – смерть. Люди, які без Бога, вони живуть в гріхах, вони живуть гріховним життям, тому що Боже Слово так говорить. Перший чоловік Адам згрішив. І Бог каже, всі ми згрішили і полишені Божої слави. Ми всі були під прокляттям, ми всі були під приговором. І всякий раз, коли треба було зробити щось добре для народу на землі, для Божого творіння, Бог шукав людину. Бог шукав людину, яка б сталася заступником за весь народ. Ми читаємо за ізраїльський народ. Бог каже, я шукав у них людину і не знайшов.
Але одного разу, коли ізраїльський народ був у полоні чотириста років, він був у рабстві Єгипту. І Бог знайшов людину. Знайшов. Цією людиною став Мойсей, заступником. І Бог каже до Мойсея: іди і визволи цей народ із полону. Брати і сестри, Мойсей відмовляється: Господи, хто я такий? Чому я? Я і косноязичий. Але Бог посилає іменно Мойсея. Чому? Чому Господь іменно Мойсея вибрав заступником для цього народу? <clears throat> Більше того, одного разу Бог каже: я тебе поставив Богом для цього народу замість себе. І ти носи його як нянька, ти будь путіводителем його, ти виведеш його, і ти ведеш його в обітовану землю. Написано за Мойсея, був самий кротчайший чоловік на землі. По-різному говорять за Мойсея сьогодні, але це був вибраний Богом муж. Для того, щоб визволити цих людей від рабства не гріховного. Щоб визволити людей від рабства гріховного, був інший посланик, за його, за якого ми сьогодні проповідуємо. Але Мойсей був посланий визволити від фізичного рабства Божий народ. Чому іменно вибір Божий упав на Мойсея? Ми читаємо за цього мужа Божого. Каже, Мойсей, придя в возраст, он отказался быть сыном дочери фараоновой. И поношение Христово для себя почел большим богатством, нежели египетское сокровища. І страдати за ім'я Ісуса Христа він посчитав краще, ніж мати тимчасове гріховне насолодження. Брати і сестри, прийшов вибір для Мойсея. За багато років до народження Ісуса Христа уже Божий муж бачив очами віри цього страдальця, Божого Сина Ісуса Христа. І він очами віри побачив ціль, яка була в Ісуса Христа, яка була в Бога ціль, щоб Його Син так тяжко постраждав на землі. Він отказався називатися сином дочки фараонові, маючи авторитет, славу бути сином дочки фараона на той час в Єгипті. Він відмовився, він не захотів цієї земної слави, а він краще захотів страждати з народом Божим. І поношення Христове почитав за себе багатством. Брати і сестри, як сьогодні, на жаль, багато християн вибрали два, дві дороги: і мати гріховне насолодження тут, а тимчасове, і мати вічне життя.
І хочуть бути дітьми Царя царів Ісуса Христа і хочуть мати гріховне насолодження. Ні, так не вийде. Треба зробити правильний вибір у своєму житті або страждати за ім'я Ісуса Христа, служити Богу іскренним серцем, або вибрати цей світ. Ісус Христос одного разу, коли йому так само був предложений вибір, це була спокуса в пустині, сатана йому показав всі царства світу і каже: вибери, воно все мені належить, всі царства світу всі мені належать. Я можу тобі їх безкоштовно віддати, але одна умова – ти поклонися мені. Навіщо тобі поклонятися Отцю Небесному? Він уже цього всього не має, воно все мені належить. Я всі царства світу віддам тобі безкоштовно, тільки мені поклонися. Але Ісус Христос дав правильну відповідь. Він правильний зробив вибір у своєму житті. Каже: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, що Бог кожного із нас покликав, кожного із нас викупив. Він звільнив нас від влади темряви, щоби ми йому служили, щоби ми Його прославляли. І каже апостол Павло до віруючих людей: ви не можете служити двом панам. Одному будете злорадствувати, другому радіти. <clears throat> Не можете служити Богу і мамоні, багатству, цьому всьому світському. Ви не можете. Не може бути спільного нічого у світла з темрявою. Абсолютно нічого не може бути спільного у Христа і Веліара. Виберіть собі, кому служити. Одного разу були ці слова сказані до Божого народу Ісусом Навином. Ісус Навин каже: виберіть, кому служити. Виберіть або одною дорогою йти широкою, або іншою дорогою йти вузькою. І одною можна йти, і другою можна йти. Вибір за людиною, але кінець – велика різниця. Вузька дорога благословенна веде в небо, широка дорога небезпечна веде в ад. Брати і сестри, і сьогодні Бог до кожного із нас говорить, всякий раз, коли ви їсте і коли ви п'єте, ви не просто їсте хліб, ви не просто п'єте вино, ви їсте тіло Ісуса Христа і ви п'єте кров Ісуса Христа. І апостол Павло нагадує, каже, чаша благословения, которую мы благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой?
Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова один хлеб, а мы многие члены, ибо причащаемся от одного хлеба. Слава нашому Господу! Такий образ служіння спомену смерті нашого Господа Ісуса Христа. І прийшов час, люди відвернулися від Бога, стали служити іншим богам, стали поклонятися іншим богам. І Бог каже через пророка Єзекіїля: «Я искал у них человека, но не нашел». І апостол Павло до євреїв пише в десятому розділі такі слова: «Жертви и приношения ты не восхотел. Жертви и приношения стали неугодны тебе». Чому? Чому стали неугодні жертви? Чому стали неугодні приношення? Тому що Божий народ так ретельно приносили жертви. Здається, робили все нормально, але вони не змогли змивати гріх, який вони чинили у своєму житті. Вони не розуміли, навіть не хотіли розуміти, що краще не грішити і не приносити жертву за гріх, ніж постійно грішити, приносити постійно жертви. Ні, їм не шкода було ні м'яса, ні худоби. Вони приносили дуже багато. Кров лилася річкою, кров тварин, але воно ніщо не могло їм допомогти, тому що вже воно стало отвратительне для Господа, бо народ не каявся у своїх гріхах. І Христос каже: «И ты тело уготовал мне». Жертви не стали угодні, і каже Христос: я сказав, я іду исполнить твою волю, Боже. Брати і сестри, добровільно Ісус Христос залишає небо, залишає славу неба, на престолі сидів біля Отця і пішов на землю, на страждання. І ми читаємо Боже Слово через пророка Ісаїю. Каже, кто поверил слышанному от нас, и кому открылась мышца Господня? Ибо Он взошел пред Ним, как отпрыск и как росток из сухой земли. І далі цілий розділ написано за Ісуса Христа, за Його страждання, за Його муки. І каже Іса, Ісаїя такі слова: «Но Господу угодно было поразить Его. Когда же душа его принесет жертву умилостивления за грехи, он узрит потомство долговечное, и на подвиг своей души он будет смотреть с довольством. Через познание его он, раб мой, оправдает многих и грехи их на себе понесет».
Посему я дам ему часть между великими, и с сильными будет делить добычу, за то, что предал душу свою на смерть и к злодеям причтен был. Тогда как он не сделал греха, никакого греха не сделал, он за преступников сделался ходатаем. Аллилуйя! Слава нашому Господу! Це слова Ісаїї, пророка, за сімсот років до народження Ісуса Христа. А так яскраво описав пророчі слова за страждання Ісуса Христа, Божого Сина. Але для нас стоїть вибір вірою прийняти це слово, жити згідно Божого Слова і наслідувати вічне життя. Ісус Христос, будучи на землі, і Павло пише до Филип'ян і каже такі слова: «Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя, смирил себя, принял образ раба, по виду стал как человек». И каже, смирил себя и был послушный до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних. Брати і сестри, хто повірив словам, які написані в Біблії? Брати і сестри, не повірив ізраїльський народ пророчим словам, не повірив тому, що Ісус Христос незвичайно прийшов на землю. Не повірили тому, що Він чудеса творив на землі, ходив на землі, ісціляв, мертвих воскрешав, хворих оздоровляв. Все це робив Ісус Христос на очах всього ізраїльського народу. І не повірили. Дивлячись на це все, каже Ісус, прийшов к своїм, а свои его не приняли. Но тем, которые приняли, верующим в Него, дал власть быть чадами Божьими. Слава нашому Господу! Брати і сестри, це ми з вами. Він нам з вами дав синам і, синами і дочками називатися. І не тільки називатися, але і бути. Если сини і дочки, если дети, то і наслідники Божії, сонаслідники Христу. І Христос каже, де я, там і слуга мій буде. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам всякий раз, коли ми звершуємо це особливе служіння, всякий раз роздумуючи над цим служінням, ми зараз будемо споживати тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. І благословенні ми з вами, коли ми завжди судимо себе, ми переглядаємо своє життя. Я не так поступив, я не те сказав, я не так подумав, я послужив не світлом, а темрявою, я не, не послужив прикладом, а соблазном для інших людей. І перевіряючи своє життя, ми йдемо до Ісуса Христа. Сьогодні вже було нагадано цей текст. «Если исповедуем грехи наши, Он, будучи верен и праведен, простит нам и очистит нас от всякої неправди». Слава нашому Господу! Брати і сестри, наш Бог любящий, і Його кров свята не втратила силу. Вона і сьогодні сильна омивати нас від усякого гріха. Брати і сестри, хай допоможе нам Бог, благословить кожного із нас зробити правильний вибір у нашому житті. Не получиться служити двом господам. Або одному будемо служити, або іншому. Боже Слово нам нас закликає. Служіть Господеві зі страхом, радійте з тремтінням, шануйте Сина, щоб він не прогнівався і вам не загинути на дорогах ваших. Пише Слово Боже. Сьогодні Ісус Христос з любов'ю звертається, але прийде час, Його гнів запалиться. Він не гнівався, коли був на землі. Він не гнівався, коли його оскорбляли, коли на нього плювали, коли йому били гвозді в руки і ноги, пробивали ребро мечем. Він не гнівався, він молився зі слізьми до Отця Небесного і каже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять». Брати і сестри, хай Бог допоможе нам хоч частинку тієї любові мати, яку мав Ісус Христос. Хай Бог допоможе нам мати єднання один з одним і з нашим Господом Ісусом Христом. Щоб перед іменем Ісуса і сьогодні ми прихилилися, ми будемо дякувати Богу за Його Слово і просити Божого благословення на другу частину нашого служіння. Особлива частина, ми будемо споживати тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. Ми встанемо на наші ноги. Брати і сестри, перед молитвою ми постилися, ми освячувалися, але, можливо, хтось були спокуси і відчуває себе, що він щось не так поступив. Сьогодні Ісус на цьому місці. Тому хай Бог допоможе нам. Ви можете підняти руку або сказати, і ми помолимося за вас, щоб Бог вас простив. І всі ми були достойними учасниками. Бог бачить ваші руки, брати і сестри. Ідемо до нашого Господа з іскренним серцем і з повною вірою. Попросимо Божого благословення на другу частину нашого зібрання. Амінь. Владика Господи Боже.